В історії людства, напевно, був колись такий момент, коли людина вперше відтворила на письмі здобутий нею досвід, чи то знання про своє минуле, чи про свою сучасність. І, напевно, таку людину можна було б назвати першим істориком. Але ж цивілізації існували і до того. Людина існувала здавна. І звідки ми можемо довідатись про її минувшину? Що розповість нам про те, як вона жила, яким був її побут, її повсякдення? Цим займається особлива наука, звана археологією. Саме вона має справу не з переважно писемними історичними пам'ятками, а з пам'ятками матеріальної культури людства. Предмети ужитку давньої людини, знаряддя праці, посуд чи то зброя не завжди були однаковими. І у зв'язку з цим археологи звикли поділяти період історії людства на археологічні епохи, такі як палеоліт, тобто давній кам'яний вік, далі середній, новий, епоха міді, період бронзи та період кам'яного віку. Ми знаходимося у залі Нетішинського міського краєзнавчого музею, який присвячений археології та давній історії нашого регіону. Перед нами експозиція, яка побудована за тим же хронологічним принципом, про який я щойно сказав. Перед вами давні знаряддя праці, так звані чопери і чопінги, які археологи відносять до давнього кам'яного віку. З часом принципи виготовлення знарядь праці змінювалися, від масивних переходили до більш акуратних, менших за розміром, так званих мікролітичних пластин, вкладишів та інших пам'яток. Це було пов'язано з різними причинами, з браком кременю, з іншими такими, можна сказати, підходами у виготовленні тих чи інших предметів зброї та знарядь праці. Асортимент знарядь праці та зброї давньої людини не був надто великим. І серед такого невеликого асортименту можна назвати давні ручні рубила, скребла, за допомогою яких обробляли шкіри, наконечники списів, дротиків, кам'яні сокири, які були двох типів: звичайні сокири та бойові, які серед іншого використовувалися також під час полювання.
Вважається, що в досить давню епоху людина ще не вміла виготовляти глиняного посуду, а з'явився він набагато пізніше, в період нового кам'яного віку. На жаль, такий посуд вважається доволі рідкісним і під час археологічних знахідок трапляється нечасто. А тому в нашій експозиції представлено кілька муляжів таких неолітичних посудин, які були або гостродонні, або плоскодонні. Завданням сучасних археологів є не просте накопичення пам'яток, аби їх просто скласти де-небудь у якомусь навіть і музеї. Але завдання сучасної археології полягає і в тому, аби відновити, аби певним чином наблизитися до життя тих людей, які жили багато століть назад. Одним із напрямків сучасній археології є так звана експериментальна археологія, яка допомагає наблизитись до того життя, яким жили давні люди, до способу їхньої праці, яким чином вони виготовляли ті чи інші знаряддя, як вони ткали тканину або робили інші свої повсякденні справи, і яким чином вони могли, як вони могли це робити. Дослідники намагаються з'ясувати на прикладі експериментів, скільки часу могла потратити людина, до прикладу, на виготовлення крем'яної сокири, чи наконечника стріли, чи якогось іншого предмета. Або яким чином вона могла виткати для себе одяг, адже окрім того, що вона робила їх зі шкір тварин, вона також мала і тканий одяг теж. І це допомагають зробити реконструкції. Реконструкції, до прикладу, ткацького верстата або реконструкції майстерні по виготовленню тих чи інших крем'яних виробів. В експозиції музею представлено цілий ряд історичних реконструкцій, як от лук зі стрілою, дротик, спис, цілий ряд крем'яних сокир, а також вертикальний ткацький верстат. Серед іншого, у нашому музеї ми розповідаємо і про те, як виготовлялися крем'яні сокири. Це був доволі непростий процес і просто вражає Така досвідченість і ювелірна вправність давніх майстрів, які, не маючи сучасної досконалої техніки, могли у звичайних крем'яних сокирах проробляти доволі точні, доволі акуратні отвори. Все це робилося з досить високою майстерністю. Багато народів мають своїх попередників в обличчі тих чи інших носіїв тих або інших археологічних культур. Українці схильні вважати себе нащадками досить відомої в Україні трипільської культури, і на сьогодні досить така сильна спадщина цієї культури широко пропагується в нашому суспільстві. Щоправда, антропологічно трипільці не вважаються попередниками українців, але їхня спадщина, матеріальна спадщина, духовна спадщина, яку вони залишили, вона, ну, знаходить в нашому суспільстві, у суспільстві українців широкий відгук. Трипільці були культурою із досить розвинутою цивілізацією, і для якої навіть були характерна побудова протоміст, тобто тих таких досить великих поселень, які би на сьогодні ми вже могли ідентифікувати як невеличкі містечка. Трипільська культура відкрита у 1899 році відомим дослідником Вікентієм Вікентійовичем Хвойкою, була доволі поширеною на території Київщини, на території Поділля, а наш ареал Волинь і Полісся – це вже була своєрідна межа поширення цієї культури. Щоправда, і тут трипільські пам'ятки трапляються. У нашій експозиції представлено цілий ряд посуду трипільської культури, а також інших знахідок, які були передані до нашого музею з Інституту археології Національної академії наук України. Доба бронзи на території Нетішина та його околиць представлена пам'ятками так званої східно-тшинецької археологічної культури, яка в Україні була виділена відомою дослідницею Софією Станіславівною Березанською. Східно-тшинецька культура є локальним варіантом так званої тшинецької культури, яка поширена на території Польщі. Пам'ятки носіїв цієї культури представлені в Україні поселеннями та підкурганними похованнями. В околицях Нетішина у 90-х і на початку 2000-х років було проведено дослідження підкурганних поховань східно-тшинецької археологічної культури, в результаті чого було виявлено цілий ряд Глиняних посудин, матеріальних речей, таких як знаряддя праці. Серед іншого, і це є, власне, унікальними моментами, було виявлено ряд пам'яток, виготовлених із бронзи. Хочеться сказати, що попри те, що ця епоха називається добою бронзи, це не означає, що бронзових знарядь було чи прикрас було надзвичайно багато. І тому кожна така знахідка для археолога – це є своєрідне таке маленьке свято. У експозиції Нетішинського краєзнавчого музею представлено бронзовий спис, який датується серединою другого тисячоліття до нашої ери і є теж своєрідно унікальною пам'яткою. Крім цього бронзового списа, ми маємо також ряд бронзових жіночих прикрас. Наступна епоха, доба заліза, представлена на околицях Нетішина численними пам'ятками, які в археологічній науці прийнято називати Могилянською групою доби раннього заліза. Цю назву пам'ятки отримали від села Могиляни в Острозькому районі, де було вперше виявлено типові вироби, характерні для носіїв цієї культури. Серед знайдених пам'яток чи не найцікавішим є доволі немаленький за своїм розміром глиняний горщик, якого було реставровано, оскільки він був знайдений у побитому вигляді. Цікаво, що на тому поселенні, де було знайдено цей археологічний предмет, було виявлено доволі велику кількість фрагментів кераміки, і для археологів це складало певну загадку, певний ребус, аби відновити із такого великого числа фрагментів кераміки цю посудину. Але і досі невідомо, якого вона була призначення. Примітно, що на цій посудині є кілька отворів, і, можливо, вона слугувала для того, аби зберігати ті чи інші зернові культури. Завершує археологічну експозицію Нетішинського міського краєзнавчого музею вітрина, яка присвячена епосі ранніх слов'ян, а також добі Київської Русі та Галицько-Волинської держави. Це були доволі непрості епохи в історії нашого народу, але і вони мали місце і також представлені тими чи іншими матеріальними пам'ятками. Археологічна спадщина не є надбанням або власністю однієї людини.
Вона належить людству, вона належить народам, вона належить країнам. Відтак бережімо те, що ми маємо. Адже навіть невеличкий історичний археологічний артефакт – це є величезна частина нашої унікальної історії, історії українського народу.